Дитячі садочки, школи, дороги, якісь клумби. От прям місто просто почало оживати. І потім в січні воно наче все згасло одномоментно. Це просто такий страх, коли ти не розумієш, що з цим, з цією дитиною робити, куди бігти і кого просити про допомогу. Я хочу бачити біля себе ту людину, яка зробить мене маленькою. Саша мені написав лист, написаний від руки, про його почуття до мене. В січні е, поїду, попрацюю, і вже в червні ми повернемось, і ми одружимось. Це так ми собі вирішили. Але в березні він загинув. Людина для мене вперше в житті зробила і подарувала мені те, чого мені ніхто не дарував. Для мене це є дуже сильним. Тому це найменше, що я можу зробити в рахунок подяки.